Доброго дня! Хочу вам показати свій котел "Витязь", який я купив в листопаді двадцять четвертого року. Ну, відробив він мені вже зиму, я ним задоволений. Досить хороший. Він в мене на шістнадцять кіловат. У мене площа опалення сто двадцять квадратних метрів. Може він працювати і на турбіні. Можна під'єднувати. У мене лишилася автоматика від старого котла. І може він працювати від механічного регулятора тяги. Ну, я в основному ним і користуюся. Цей. Попередній котел у мене був хороший, він прослужив дев'ять років, але потік, прогорів, тому що він мене плакав, так як я давав на котел е, на подачу низьку температуру на зворотку. Було нижче п'ятдесяти градусів, тому що не було потреби, хата утеплена. Е, тепер я вже поставив теплоакумулятор на вісімсот літрів, утеплив його, поставив трьохходовий клапан тут внизу. Так що на котел йде мінімум п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім градусів. Я температуру піднімаю тут на теплоакумуляторі, тут йде три термометра. До вісімдесяти до дев'яноста градусів піднімаю температуру. Зараз я не палю, тому що нема потреби, на дворі тепло досить. Котел не димить, у мене досить високий димохід, десь одинадцять-дванадцять метрів. Котел має три полки. Тут дві, третя внизу. Чистити досить нормально. Я собі зробив такі приспособи для чищення котла. Топка досить велика, ну, загрузочна дверка теж така досить велика. Внизу е, йде піддувало, ну і попільник я поставив верхній, бо нижнє для турбіни. Так, котлом я задоволений, досить хороший. Цей він зроблений із сталі п'ять міліметрів. Досить хороший. Так що рекомендую його. Всього доброго вам.